Уявіть, резюме складає ШІ, відбирає його інший ШІ, проводить перший етап співбесіди чат-бот. Це ще рекрутмент чи вже змагання алгоритмів? Сьогодні вже не секрет, що ATS-системи та AI-фільтри відсікають більшість кандидатів ще до того, як їхнє резюме відкриє людина. Паралельно з цим з'явився тренд, коли кандидати масово використовують нейромережі, щоб підігнати резюме, створювати супровідні листи та проходити онлайн-інтерв'ю. Виходить парадокс, коли AI відбирає не людину, а найкращу роботу іншого AI. І тут виникає питання: якщо кандидат пройшов всі етапи, використовуючи ШІ, чи не виявиться він порожнім місцем без нього? За дослідженнями Resume Builder від 2024 року, 46% кандидатів використовували AI для генерації CV. В США майже 30% компаній вже автоматизували перші скринінгові етапи інтерв'ю через AI. В LinkedIn вже з'явився термін Prompt Engineering for Job Hunting. Фактично, навик писати правильні промпти для проходження відбору. Тож який висновок ми можемо з цього всього зробити? Ми рухаємось в напрямку рекрутингу, коли реальна людина буде присутня тільки на фінальному етапі. Або ні. Але якщо кандидат нічого не вартує без ШІ, це вже дзвіночок. Бо справжня цінність не в тому, як ми пройшли алгоритм, а що ми насправді вміємо і як можемо створювати результат. А що ви думаєте? Майбутнє співбесід – це людина проти AI чи AI проти AI? Напишіть в коментарі.